Я просто маю великий досвід викладання дітям.
Мам, я так налякався.
Що потрібно показувати під час війни дітям, який дитячий контент?
Я, напевне, хочу, щоб мама мене обійняла.
Які наслідки може нести, якщо це не пропрацювати, цей, цей момент не вилікувати?
Ну, якраз Пе Те Ес Ер може нести, так, тому що Пе Те Ес Ер проявляється після місяця.
А як взагалі розвивати творчість у дитини під час війни? Тобто, бо всі діти, вони насправді творчі в різних якихось моментах. Як, е, чи, чи це якось відрізняється, чи якось...
<laughs> Та, напевне, так, як не під час війни.
Я, я просто, я, по-перше, я не батько, тому мені якби взагалі складно якось коментувати. Тому, можливо, я ставлю такі запитання, як розвивати, бо мені <laughs> цікаво це.
Я не знаю, напевно, так, як і, і не під час війни, так? Діти люблять, знаєте, я навіть свою дитину питаю, мій, моїх двоє, двоє дітей, так, завжди виберуть час зі мною, аніж гаджети.
Ага.
І, ну, може, вже мій підліток ні, <laughs> але, але чотирирічний син точно, так?
<laughs>
І що ти більше любиш любити, робити? Я йому часто такі запитання даю, де є вибір, так? Бо важливо таке тренувати.
Ага, так, так, так.
Я кажу, ти більше любиш дивитися мультики чи там гратися з мамою в динозаврики? Гратися з мамою в динозаврики, так? Це, це, це точно буде його відповідь. І діт, з дітьми, якщо там ліпити, малювати, так, я думаю, вони завжди будуть відкриті. Ну і спитайте, зрештою, навіть дітей років, там, я не знаю, сім до дванадцяти, mm-hmm.
Угу.
що ви любите найбільше робити? Я думаю, вісімдесят відсотків дітей вам скажуть малювати.
Ну, то, до речі, так, мені теж так здається, там щось.
<laughs> От, моя донька дуже любить малювати. От, тому, якщо може відгукуватися на якісь їхні бажання і, і та.
Все те ж саме, одним словом, немає чого, чогось такого. Що...
Головне, знаєте, не заставляти дітей робити те, що ти не встиг. <laughs> Це дуже, дуже важливо, так.
Ой, слухайте, це... Я просто маю великий досвід викладання дітям.
Угу.
Різний. Я працював і з такими, і з дітьми, які не мають батьків, так, і з проблемних сімей була такий, такий досвід. І з, і з, і з дітьми, які мають батьків, і мають сім'ї, мають забезпечення неймовірне, які мають все.
Угу.
От, я просто дуже часто ти стикаєшся з тим, що батьки хочуть, щоб вони, вони не здійснили свою якусь мрію, свої бажання, такі, так, мій син, моя донька це зробить.
Так, так.
А син, донька, може, й не дуже сильно цього хоче.
Угу.
Це проблема. Це проблема.
Так, так.
І не знаєш, як цим батькам пояснити це, щоб вони це зрозуміли.
Та, але з другої сторони можна попробувати, так? Бо ще дуже часто діти самі не знають, що вони хочуть, так?
Ні, ну, звичайно, звичайно, та.
Але коли ти походив там на якийсь гурток, на, на якісь заняття розвивашки, малювання, там, я не знаю, акторську майстерність, так тиждень, місяць-два, так подивись, ну не моє, мам, я не можу, так?
Та, і по... та, та.
Тоді ми приймаємо дитячий вибір.
Угу. Угу.
Може, ти хочеш щось інше, може, тобі треба подумати так, що ти хочеш. Ну, такий добрий спосіб.
Угу.
Бо дуже часто, знаєте, ми хочемо от покерувати дитиною так, як ми хочемо, так? І, і Якщо на молодших дітей це ще окей, так, то на підлітків м-м, ми йдемо поруч, ми не керуємо, так, я є для тебе. Ось, ось що ми можемо зробити для підлітка. От, а підлітки дуже часто, знаєте, під тим тиском, так, і на гуртки всякі, і на додаткові, і ЗНО, і все на світі, так, і, і, а в них ще купа емоцій бурлять, і, і купа всяких проблем, так, ну, тобто це, це взагалі, мені, <laughs> я, я дуже, знаєте, я амбасадор підлітків, я дуже їх люблю і вболіваю за них.
Угу. Та, та.
От.
Це, це так, це, так, це такий вік, насправді. Е, і вони теж хочуть бути почутими, мені здається. Вони теж так само.
Їм дуже треба людина, так, і вони фантастичні, так.
Вони фантастичні, справді.
І часто там можуть батьки казати, там моя там дитина щось не так робить, там погано чи що, так.
Угу, угу.
І, і дитина до мене приходить, і їй найголовніше сподобатись мамі, зробити щось, щоб мама похвалила, так.
Так, комплімент почути, слова похвали.
І це надзвичайно, так.
А треба їх казати просто так, ну, навіть якщо нема за що похвалити.
О, класне питання. Та? Е, так, але не молодець. Так?
<laughs> А як?
<laughs> Тобто ти точно знайдеш в ситуації якісь, як дитину похвалити. Ти точно знайдеш.
Ага.
Будь-яка якась відбулася навіть найгірша ситуація, але ти знайдеш, що сказати, що підсвітити дитині.
Угу, угу.
Та навіть, не знаю, щось мені зараз не приходять ніякі ситуації на голову, так, якісь такі... М-
Ні, ну мається на увазі, що там щось робив, але не дуже добре вийшло, зате ініціатива була, зате проявив ініціативу.
та, але, але ти робив, а не сидів в планшеті, так?
І це круто. Та, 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 та.
І не сказати там молодець або ой, нездара, тобі нічого не вийшло, так?
Та.
Але подивися, тобі не вийшло, так? Але я, я тут дещо побачила. Ти, ти, ти сам спробував, ти, ти, ти то сам спробував, так?
Так.
Ти замість того, що ти міг десь погуляти з друзями, посидіти в планшеті, ти хотів зробити цей проект, так? І це фантастично.
Так.
Або можна спитати, а що, а що ми можемо, так, з цим зробити, так?
Набрався сміливості, так.
А як ми можемо його завершити? Ну, якимось, якимось таким чином.
Угу. Угу.
Угу.
Дивіться, Ліль, ми зараз говоримо про, ну, в більшості, я так розумію, більшість дітей, так, вони всі чули звуки вибухів, вони всі знають звуки сирен, вони всі знають, сидять там в телеграмах, що вилітає, які ракети, тобто ти вже, якби, діти це все знають.
Знаю, так, і це, і це теж фантастика. Так, скажіть, за кордоном якійсь дитині, так, що повітряна тривога, сирена, так, ну, тобто, серйозно, а наші, ага, то <laughs> міг, не міг, <laughs> так ось.
Так, ракета, такий калібр, ну це буде летіти через три години прилетить, так. <laughs> Ага, ясно.
Так, і в мене, знаєте, мій син прийшов в новий садочок недавно і вперше там спав і почув повітряну тривогу.
Угу.
І прийшов додому, а ми так дуже гарно по емоціях, він мене гарно орієнтується, насправді, я, я там дуже тішуся.
Ага.
Каже, мам, я так налякався, І я йому завжди кажу вимірювати емоцію, так? Який рівень від нуля до десяти. Він каже, десь на десять. Я кажу, ого, ти дуже сильно налякався повітряної тривоги. Каже, але ти знаєш, я спитав виховательок, щоб вони подивилися, чи, чи то летить, летять на нас ракети, чи то просто літак злетів, так? Тобто чотирирічна дитина бачить, що я роблю, так, коли повітряна тривога, я перевіряю, ага, це міг, так, чи...
Так. Так, чи, чи, чи щось летить на Київ, чи не на Київ, чи на інші області.
Так, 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 це, чи, чи це щось таке інше, так?
Так.
І він це саме просить виховательок, і виховательки кажуть, ага, це, це там літак злетів, та, і то, то не пускають ракети, і він заспокоїться. Тобто, і, і це теж, мені здається, дуже фантастично, так? Але водночас він поділився своїм страхом, я його почула, так, я кажу, та, звісно, що тобі було страшно, так? Я чую, що ти дуже-дуже налякався. Я би теж сильно налякалася, так?
Угу.
От, я почула його страх, далі яка потреба? Охорона, так, бути біля мами, бо він засинав, він був не поруч, так, він був в новому для нього місті і почув сирену.
Угу. Угу.
І звісно, що ти налякався, так.
Ну, звичайно, так.
І тоді дитина, коли знову буде відчувати цю емоцію страху, коли там вибухи чи там якась повітряна тривога, так, вона буде знати, що стоїть за тою потребою. Я, напевне, хочу, щоб мама мене обійняла, та?
Угу. Угу.
Чи я, напевне, хочу бути в безпечному місці, чи мені треба перейти в укриття, наприклад, от щось таке.
Угу. Угу. Ви сказали, що ви вимірюєте з дитиною шкалу емоцій від одного до десяти.
Ну, від одного до трьох ми вимірюємо.
Це...
Коли десять, це він же сам собі каже.
А, він же сам, ага.
Це значить дуже висока.
А ви вимірюєте для, для того, щоб він орієнтувався, так, по шкалі?
Так.
Чи, чи це для вас?
Коли ти тренуєш дитині емоційний інтелект, я дуже рекомендую, до речі, книжку «Емоціємір» Крокодила Дила.
Ага.
І там є той емоціємір, і якраз ми по ньому спочатку вчилися.
Ага.
І там від нуля до трьох емоцій. І так він, по-перше, буде знати, що з ним відбувається, якої інтенсивності емоція, так? І, по-друге, він буде е, орієнтуватися, що він відчуває в тілі, так, як йому. І він там може йти. І я кажу, Алекс, давай після садочка ще зайдемо в магазин. І він каже, я злий на два, що ми йдемо в магазин, так? Ну і це нормально, так, це порушується його межі.
<laughs> Ага.
Я кажу, а, на два, так, я чую, що ти злий, бо ти не хочеш йти в магазин.
Ага.
Ні, не хочу, я хочу вже йти додому.
Ага.
Я кажу, окей, тоді давай домовимося, давай спочатку підемо в магазин і підемо додому після магазину, вже нікуди не будемо заходити. Добре, так? Або ми йдемо, і він каже, мама, я хочу, щоб ти була весела на десять, так? Тобто він часом знає і хоче, щоб я теж посміхалася там на десять, наприклад, так? От, і це дуже класно. Цей емоційний інтелект – це фантастична штука з дітьми.
Знаєте, яке важливе запитання є? Ми е, під час війни е, на телеканалі тут започаткували таку передачу е, Називалася вона «Спіть, маленькі янголятка».
<laughs> Не знаю.
Це були казочки, такі повчальні оповідання для, для діток українською мовою, такий робили контент, я там начитував ці казки, так чарівно, цікаво.
Угу. Клас, це дуже класно. Так.
А, вот. Я просто до, до чому ми зараз просто будемо, скоріше все, знову відновлювати цей проект, і є там теж, теж такі кла- кла- класні казки.
Угу.
І от моє запитання полягає в тому, е, ви показуєте якийсь контент такий дитячий, український, чи є взагалі якийсь хороший український дитячий контент, який можна показувати е, дітям, там, от, наприклад, дитині чотири роки? Бо в мене, в моїй голові, і чому ми це започаткували? Тому що це, як правило, якісь там російські оці мультики не перекладені або і, і так далі.
А, ні, ми російських не дивимося.
Ні, ну, в цілому, тобто, бо я в театрі теж, в мене там колега має дитину, він каже, у нас, каже, ну, брак, я, хочеться тільки українською показувати, ну, брак українського контенту класного, дитячого.
Так. Дуже брак. Дуже. Так.
І от просто ми робили, і, і, і чи наскільки це потрібно робити, і наскільки, і, і, і що можна подивитися, і що потрібно показувати під час війни дітям, який дитячий контент?
Угу, угу. Ні, казочки — це дуже класно, так, і я собі так уявляю. Є якісь казочки на Ютубі, які там ми вмикаємо, чесно, я, я зараз не згадаю, та?
Угу.
Але це таке помічне, так, бо мама може трошки розслабитися е, і, е, і включити дитині, щоб не ти читав казочку.
Угу.
Але у мене діти люблять книжки. Старша вже, в принципі, не читає, так, і вона, вона не сильно любила, але ось молодший, він страшно любить книжки, так.
Ага. Щоб ви читали йому.
Так, це для нього супер важливо.
Ага.
То ми, і він готовий проміняти будь-який мультик, щоб прочитати зі мною книжку.
Mm.
От, і, і в книжках я експерт, а на Ютубі я щось, щось не сильно, так щось, щось включу, і, і він там подивиться пару мультиків.
Угу. Ага.
Але це, що ви кажете, казочки, це дуже класно. І я думаю, це фантастично полегшить <laughs> батькам життя, так, коли тобі в соти або вночі хочуть, <laughs> щоб ти їм, йому прочитав казочку.
Ага. Ага. Ми е, говорили про дітей, які, ну, про, про дітей, які живуть під час війни, е, які вже є дітьми війни, але не всі вони, насправді, більшість, напевно, з них, ну, не стика... Вони чули звук ракет, вони знають там звук сирен і так далі, але не всі вони стикалися прям конкретно, от вони на їхніх очах там не відбувалася, наприклад, смерть під час війни від ракети, осколків там, чи, чи ще від якихось речей.
Угу, угу.
А, а такі діти є, які, які є свідками.
Є, які відбувалось. Так, так, їм точно треба працювати з психологом. Так.
Це настільки, е, це настільки страшно, я просто...
Угу. Це дуже травматично може бути, і якраз в цьому випадку, дивіться,
Які наслідки може нести, якщо це не пропрацювати, цей, цей момент не вилікувати?
ну, якраз Пе Те Ес Ер може нести, так, тому що Пе Те Ес Ер проявляється після місяця, якщо симптоми тривають більше місяця, так, є знову чітко визначені симптоми, якщо вони не проходять після місяця часу.
Угу. Угу. Угу.
І то є такий складний випадок, коли, бо, та, бо це під час, ми говоримо про дітей війни, так, але теж може бути дуже різна травма у дітей, так, може бути, що м, хтось з батьків себе вбив в них на очах, так, і це, це та сама, це та сама травма.
Угу. Так.
От.
Так, точно треба пропрацювати це. І знаєте, ви так сказали, діти війни, і мені дуже зрезонувало, бо мій дід – дитина війни.
Угу.
І колись мені здавалося це таким далеким.
Щось таким далеким, мене, мене так само, так.
Моєму дідові було п'ять років. Але водночас, якщо говорити про ту стійкість, як мій дід сприймав, от він зараз, він мені розповідав кілька історій, і він каже, ти що, Лілю, та літаки літали, каже, ми не ховалися, ми собі бігали, гралися. М-м, німці були добрі, каже, вони мені давали, каже, на олівець волувку. Каже, вони мені дали волувку, я до цих пір пам'ятаю.
Угу. Угу.
І, і якийсь записничок, ну а де ті діти колись мали, та, в якомусь сорок четвертому році, так, записники, олівчик.
Та. Та.
І, і каже, я дуже його любив, вони мені подарували, я ним писав, та. Тобто він війну, не, ну, от я зараз собі так вже пригадую, так мені якось прийшла думка, так, він війну, не, він не переживав, як то щось таке страшне. Він мені розказує ось такі спогади, як пам'ятає, як вони десь в своїх таборах варили їсти, ділилися з ними їжею, бо люди не мали що їсти.
Угу. Угу. Угу.
От. Але водночас за совєтів він негативно. Він казав, приходили, знімали, все обкрадали, так, і такі були недобрі. От. І моя, мій дід дитина війни, так, і мій, і мій син фактично дитина війни, правда, якось. Угу, теж страшно, правда.
Так. Я просто бачив, був сюжет на Радіо Свобода, здається, про хлопця, який, якого на очах загинула мама, він підліток, і в нього там лишилося троє сестер, здається, ще менше.
Угу. Угу.
І він...
А, так, колись таке було. Та, ну, це фантастично.
Та, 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 та. Це...
Він, цей хлопець, це якийсь неймовірний, та, я, я пам'ятаю, так.
Угу, угу. Угу.
Взагалі, ці люди, які переживають, проживають цей досвід, то, то є дуже сильні люди. І особливо діти.
Для дітей дуже важливий їхній дім, от їхній куточок. Мені здається, не стільки для дорослим важливо, скільки дітям важливо, що це їхнє місце, де вони були в безпеці, де вони граються, де батьки, де є свята, де є подарун...
Угу, угу.
подарунки, де Святий Миколай проходить. Так? Тобто їхнє таке це місце сили, це їхнє оце...
Ну, стабільність. Діти люблять стабільність, так?
Так. І просто от коли е, ці будівлі не стає, чи цього дому не стає, це ж, напевно, дуже серйозно впливає на, на теж дитячу психіку, в тому плані, що вони знають, що це їхнє місце сили, безпека, а тут воно зруйноване, його немає, воно горить, палає.
Угу. Угу, угу, угу. Так. Та, це теж може бути свого роду травма, але тут теж важливо, як це сприймуть дорослі, і як вони дитині то передадуть, та, і як вони будуть мати силу себе зібрати докупи, так, щоб дати дитині відчуття дому, де би воно не було.
Угу. Угу. Угу.
От, і, і точно підліткам це більш важливіше, а моло-, дітям молодшого віку то більш дім там, де мама.
Ну так, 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 я, я, я розумію, просто...
Ну, але і водночас, якщо це робиться в них на очах, звісно, що то треба якось пропрацювати, так, у добрий спосіб.
Скажіть, от ви як мама, в дитячих садочках, школах, тобто на рівні держави, відбувається якесь роз'яснення, прояснення, якась, якась праця з, з, з дітьми?
Угу, угу.
Бо я розумію, у вас і підліток, і це добре, і дитинка, якраз ви можете порівняти школа, садочок, чи відбувається там якась праця на цю тему, чи ні?
Угу, угу.
І чи достатньо, чи недостатньо цього?
Ну, дивіться, в школі важливо, щоб було. Я знаю, що точно мої колеги з кола сім'ї, з такого психологічного центру, він у Львові, якраз засновником є Олег та Лідія Романчуки. От, то, то є мої викладачі, вони дуже багато вкладають якраз саме в такі навчальні проекти, і в них на сайті є дуже багато брошур, як говорити з дитиною під час війни, при втраті, та взагалі про війну.
Угу, угу.
То можна туди зайти безкоштовно, прочитати маса матеріалів, дуже багато.
Угу, угу.
Uh-huh. В школі. Ну, моєї Кріс, наприклад, минулого тижня, минулого місяця був тренінг по наданню першої медичної допомоги, і вони навчились накладати шину, турнікети.
Угу.
От, і шостому.
А в якому вона класі?
От, і, і, і це дуже класно.
Угу.
Та?
Угу.
Щодо більше нічого такого не було, ну хіба, а, знаєте, що мені сподобалося? Я там була в них в школі, що мене дуже розчулило. І що, до речі, кажуть, теж дуже, що, може, діти несвідомі, чи що.
Угу.
Um, я була в школі, проводила для дітей тренінг про страх і тривогу.
Ага.
І це було в дев'ятій годині, якраз на першому році від пів дев'ятої.
Ага.
І дев'ята година, вони всі як цвяшки піднімаються, гімн грає, всі з рукою на серці співають.
Ага. Угу.
Так, слава Україні, героям слава, пам'ятаємо всіх наших воїнів, які загинули, так, хвилина мовчання.
Угу. Угу.
У мене перехопило подих. Я не знала, що це таке в школі відбувається, так?
Ага. Ага.
І це так фантастично, коли у тих тридцять дітей і, і оце таке роблять. Вау, це просто було, це, це, це було дуже круто.
Вам донька не розказувала, ні?
Вона мені не розказувала. Я кажу, Кріс, чого ти не розказала, що ви таке круте робите?
Ага.
Я не знаю, так. Я думала, ви знаєте, чи там, чим воно не, не таке важливо, так.
Угу, угу.
Але вони всі разом це роблять, і, і це дуже круто. І навіть якщо воно не повпливає е, зараз, так, то точно в майбутньому повпливає на ото сприйняття і на то таке, знаєте, на свою ідентичність як українця.
Угу.
А в садочку, не знаю, в мого сина, ну, точно на День Соборності були заходи.
Угу.
Точно зараз вони ось, в них якась тема тижня «Мандруємо Україною», вони вивчають різні регіони України. Та? Але чи щось пов'язано з війною, ну, то навряд чи, я не впевнена.
Ну, знаєте, якісь там пі- пісні, там якісь флешмоби, що так би все нормально, повітряна тривога, треба спускатись.
Ні, там...
Знаєте, зараз є такі якісь веселі, веселі пісні і танці.
Та, ну, може, це вони говорять, так, але це садочок, так, це чотири роки, я не впевнена, що, що це чотирирічним дітям.
Ні, ну я мається на увазі, що, знаєте, в такому веселій такій формі, там, танцювальній, вокальній, там розказують, що там, там тривога, не бійся, треба спуститись. Знаєте, якісь там віршовані такі речі, які їх якби...
Угу. Та я знаю, що точно таке якесь в школах є, і навіть одна моя знайома, яка в комунікації працює, так, вона була одною з, я не знаю, співавторів, розробника якогось проекту такого шкільного, uh-huh.
Ага. Угу, угу.
але в садочках не знаю, так, ну і от з власного досвіду тільки це я не працюю ні з школами, ні з садочком, тільки, тільки своїх дітей знаю все.
Угу. А що б могли порадити іншим батькам, як, як їм е- спілкуватися з дітьми, що читати, що дивитися, що показувати, що розказувати, знову ж таки, можливо, якась ваша така методичка, якісь...
Угу. Так, в мене, в мене є дуже класне, так, то дивитися в камеру, можу сказати батькам.
А, а ви просто ви казали багато книг класних авторів. Взагалі можете назвати, ми прям би їх виписали, бо це, бо це справді цікаво. Я б сам почитав, бо це, це дуже круто.
А, книги, книги дитячі. Є такий емоційний інтелект у дитини, можна прочитати. Потім можна прочитати від Свічадо класна книжка «Як говорити так, щоб діти нас слухали».
Угу.
Дуже класна. І вона настільна в мене. Так? Тобто це не така книжка, що ти її раз прочитав, закрив і залишив.
Угу.
Так?
Угу.
Вона настільна.
Угу.
От, ну і зайти на сайт «Коло сім'ї», от прям так вводите «Коло сім'ї», і там маса матеріалів для того, щоб прочитати.
Угу. Угу.
І знаєте, що батькам єдине? Так? Ви кажете, як спілкуватися, що робити? Якось. Спілкуватися, щось робити. Робити це якісно. Та?
Ага.
Найчастіше ми такі втомлені, ми такі виснажені, що в нас немає на дітей сили. Та? Дітям багато не треба. Я не знаю, чи інші батьки помічали, так як я помічаю, так? Я там граюся зі своєю дитиною п'ятнадцять хвилин, потім вона заграється, я їй вже більше не потрібна. Так?
Угу.
Навіть п'ятнадцять хвилин якісного часу для дитини важливо, але якісного. Ми не заглядаємо в телефони, так, ми не в планшеті. Попробувати трохи стати тою самою дитиною.
Ага.
Знаєте, я маю таку історію. Я, я весь час спішу і ловлю себе на тому, і, ну, і сповільнююся.
Ага.
І ось ми якось на днях збиралися в садочок, і я кажу: Алекс, швиденько принеси мені спортивний костюм, будемо вдягатися і йти. А він каже: мамо, а чого швиденько? Я думаю, а чого швиденько, Ігор, чого швиденько? <laughs> Ну, тобто, це ж, це ж не треш швиденько, діти повільні, діти вивчають, діти досліджують. А ми собі не можемо цього дозволити, ніби якщо ми прийдемо там на хвилину, на дві пізніше, світ зруйнується.
Так, так.
І я останнім часом практикую оце так бути дитиною. Він там біжить, махає руками і каже: мама, подивися, я лечу. І я, знаєте, що беру з ним, махаю руками, біжу за ним і кажу, я теж. Та? І, а, а знаєте, що мій мозок каже? А на тебе десь дивляться сусіди з верхніх поверхів, так? Думаю, дякую, мозок.
І що?
Ти точно хочеш мене зробити краще, щоб я тут ходила, як не знаю що, так?
<laughs> Ага.
Але я літаю. Я з сином літаю. І це фантастика. Оцей якісний час так дати собі самому побути дитиною. Там ми гуляємо, він: мамо, дивися, слимак. Я там згинаюся. Ви знаєте, що таке слимак? Равлик без цього.
Я?
Так, знаєте?
Звичайно, знаю.
Добре. А я думала, може, слимак, якийсь діалект.
<laughs> Ні-ні-ні, звичайно, знаю.
<laughs> І він повзе, так? А я знову в голові, мені треба зайти в магазин, мені треба щось купити, мені треба там щось встигнути, в мене ще клієнти, а я то-то-то маю зробити, який слимак, йдемо вже, так?
Ага.
Ми гуляємо кругом озера. Потім думаю, стоп, ми гуляємо кругом озера.
Гуляємо, це вивчаємо, так.
Я можу спинитися на десять хвилин і подивитися на слимака, так?
<laughs>
І, Ігоре, я ще не бачила настільки близько і гарно слимака. Я взагалі, виходить, я в житті там до тридцяти п'яти років слимака не бачила, та?
Ага.
Тобто я сіла, я його так розглядала, ну це вже було давніше десь восени, та?
Ага.
Я його так розглядала, оці його вушка, які піднімаються, це його шкірка. І я подумала, вау, то це слимак, та? І я все встигла, до речі, порозглядавши його, так, то можна тут ще метафору про повільність його, так, що я сповільнилася прямо до його рівня, <laughs> так. От, і, і все встигла, і погуляла з дитиною, і ми двоє були задоволені і згадували потім ще двоє того слимака. Тобто батькам важливо робити хоч щось з дитиною, так? Але водночас наситити себе. І це дуже насичує, коли бути самими дітьми. А можна з обнімашок взагалі почати. <laughs>
А ви, ви знаєте, що е, от коли дитина, згадайте дитинство, дні якось е, йшли повільні, повільніше. Зараз, коли дорослі, дні отак пролітають просто так, як...
Угу. Ми зайняті, так? Ми маємо дуже багато всього на голові.
Просто коли дитина, ти, ти просто вивчаєш, тобі все нове, все цікаве, а потім ти вже дорослий, думаєш, я вже все знаю, все побачив, я все попробував, у мене тут вже робота, у мене такий ритм, а дитина вона ж тому спиняється, бо- тому що слимак це, це щось нове, цікаве, подивитися, вивчити це все.
Так. Угу. <laughs> Так.
А як сніг, а як ліпиться, а як тане, це все якісь такі, такі процеси, які дитині цікаво вивчити, дізнатися.
Так.
Бо ми то вже їх знаємо, ці процеси, нам вже не цікаво, ми вже роботою живемо.
Так.
Тому тут, напевно, справді треба дітям давати час.
Угу. Так. І, і це дуже класно, знаєте, нагадувати собі, щоб бути як діти, так? І помічати щось таке класне, воно нас дуже буде тримати і під час війни.
Угу.
Так? Пам'ятаєте, який недавно сніг падав? Я казала, що це Бог ніби розрізав подушки і пускає на нас величезне пір'я.
Так, ну, буквально.
Це воно, воно ж ось таке, це була фантастика, так?
Ага, ага. Та, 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 та.
Я прям залипла в той момент, так? І оце момент, який ми дуже часто втрачаємо в погоні, так? А діти оце помічають.
Та. Та.
Так.
Хай помічає, хай діти будуть здорові, щасливі, хай в них все буде добре.
Так, так, так. Це так важливо.
Дякую вам за розмову.
І вам за ту тему.
Дякую.